Вітаю всіх на нашому каналі. І сьогодні буде відео про те, як я навчився їздити на різній техніці, та й зовсім безкоштовно.
Вчимося їздити на такому тракторі. Маленький ескаватор.
Vor allem Borstlau und Dorfmark eine ungesicherte Unfallstelle. Und auch Vorsicht bitte auf beiden Seiten auf der A1 Hamburg-Bremen zwischen Oyten und Bremer Kreuz. Da sind Personen auf der Fahrbahn. Die Zeit jetzt, es ist 11:05 Uhr. Das war aktuell. Redaktion Holger Arms.
Tja, wer suchen gehört natürlich nicht auf die Autobahn, ist völlig klar. Aber rausgehen sollten Sie heute alle auf jeden Fall. Richtig schönen sommerlichen Tag. Es wechseln sich Sonne und Wolken ab und zum Westen her in der Ozone richtig sommerlich. Gegen Abend dürfen die Wolken mal einige Sahara-Staubs, aber letztlich wird es ein Tag, den wir wirklich genießen sollten. Die Höchsttemperaturen, die liegen bei 18 Grad an der Mole in Norddeich, 23 Grad am Schloss in Oldenburg und am Kurhaus in Dangast, 25 Grad am Kaiserstuhl und Königslutter. Im Oberharz kommen 20 Grad dazu, schwacher bis mäßiger, teilweise auch böig auffrischender Wind aus Süden.
І так, з чого все почалося? Почалося з того, що ми приїхали в відрядження і була можливість навчитися їздити на техніці. Тобто це був і погрузчик, і фронтальний погрузчик, ну і звичайний з рожками такими. І був ще також ескаватор та грузовик, бус такий з кузовом. Тому мені дали можливість навчитися, я не відказувався і допомагав кожен раз, коли потрібна була допомога. І якби для першого досвіду це дуже добре. Хоч корочку ніяку мені не дали, але для себе це, знаєте, такий гарний опит, який лишнім не буде. Цей погрузчик, на якому я зразу їздив, він новенький такий, в нього і камера заднього виду є, не знаю, як в звичайних погрузчиків, бо це мій перший досвід і на інших якихось я не їздив. Тому це було дуже удобно і, в принципі, навчився я швиденько. На всій техніці, що ви побачите в цьому відео, я проїздив, десь приблизно місяць, може трішки менше. Ось тут на відео видно, що я змінив погрузчика рога на такий от ковш, і треба було привезти пісок. Ну, з цією задачею я впорався вже швиденько.
Так, ось вперше загрузив ще й пісочок в погрузчик в цей бобкет. Не ідеально вийшло, трошки тут не добрав, але нічого страшного.
Тут вже ви ось бачите іншу техніку. Це такий от ескаватор, яким я навчився теж керувати та копати ним різні траншеї. Так, робота не чиста, працювали, звісно ж, в болоті в такому, але нічого страшного. До всього <laughs> звикаєш, коли ще й гроші платять, то <laughs> все супер. Як відбувалось моє саме навчання їздити на новій техніці? Це було дуже просто. Відкрили мені двері в техніки, в ескаваторі або в погрузчики і показали: ось о джойстик, ось о два рычажка, ось о педаль і давай пробуй. <laughs> Ну і методом втика отак от я й пробував туди-сюди. Ну і спершу не дуже виходило, але потім через декілька днів вже їздив не гірше, ніж інші хлопці. Ще був язиковий бар'єр, тому що більшість з цієї бригади, до якої я приїхав у відрядження, розмовляла на латишській мові. І не зовсім всі розуміли навіть російську. Але дехто розмовляв англійською, то трошки якось ми комбінували і виходило розуміти друг друга. А ось це вже, ви бачите, більш серйозний такий погрузчик. На ньому трішки складніше було навчатись їздити, але людина може навчитись чому хоче. Головне, щоб було бажання.
Так, вчимося ще на іншій техніці їздити. Так, а тут що із новенького, так це цей джойстик, в якому є три положення. Це ход назад, нейтральна і вперед. Педалькою даємо газу, соответственно, їдемо вперед. Переключаємо джойстик на нейтралку, даємо газ, нічого не відбувається. Назад даємо газку і їдемо назад. Ось у нас показує і нашу швидкість, кількість палива, температуру двигателя, я так розумію. Який у нас режим виставлений: зайчика або черепашки. Швидко або медленно, короче.
Повертаємо. Ну, в принципі, нічого складного немає. Джойстик у нас також піднімає або опускає рога. Вон ті, що ми відсоєдинили. Або ковш. І також піднімає, опускає. Ось такий от тракторець у нас. Так що, так от працюємо. Не скажу, що все легко, але в принципі не тяжко. Робота в розкопках лопатою набагато тяжкіше, ніж їздити на техніки і щось привозити. Тому в кого є досвід, він вам знадобиться, тому що багато де на будівництвах на різних потребують, знаєте, у кваліфікованих екскаваторщиках, трактористах і тому подібних, хто може гарно. Ну, коротше, хто володіє досвідом, той буде тут при плюшках. Бо я знаю, що потрібні були трактористи чи ці ескаваторщики, троє, то запропонували їм безкоштовне житло і 200 євро чистими за роботу. Ну, хлопці відмовились, це ставка. Відмовились від цього, тому що я вам скажу, що можна заробляти набагато більше. Якщо ти професійний тракторист або екскаваторщик, то, в принципі, 13 євро, то 14 можна мати. Якщо 200-220 годин відпрацюєш, ну то порахуйте самі, скільки це виходить. Так що отакі от справи. Але, в принципі, ну, це робота нормальна. Я якби не мав би ніякої іншої і запропонували таку, я б погодився. Що такі от справи. І так. Ось ця кнопочка. Зараз покажу, що вони роблять, коли міняєш ковш або рога. Ось бачите фіксатор. Надів ці рога або ковш, зафіксував. І також Опа. Відкрив. Все, фіксатора немає. Можна опустити ковш і рога знімати. Ось ще на такому апараті вже навчився їздити.
Give me and you do it.
<laughs>
Yeah, take it. Give me and you.
Yeah? Just wait. До цього їздив взагалі. До стройки цієї їздив тільки на седані. І то на автоматі. Хлопці жартома називають цей бусик гелік. Раніше на такому також не їздив, але тут на цих панелях на стройки вже навчився майже на всьому їздити. Ще тільки на ось такому великому агрегаті не їздив. Ще робота на панелях. Що ми робили сьогодні? Прокопали таку траншею. Екскаватором навіть я покопав якусь годинку ним екскаватором. Далі погрузчик цей, бобкет, висипає пісок, і ми його вручну вже лопатами трамбуємо, щоб було в рівень. Ось така різноманітна робота є тут в полі на сонячних панелях.
Ще у нас сталася ось така одна неприємна пригода, коли мій колега на цьому бобкеті на погрузчики тягнув з катушки кабель. Зараз трошки пізніше покажу вам цю катушку з кабелем. То, в общем, бобкет з'їхав з дороги і застряв в канаві. То ми проводили спасательну операцію.
Easy, man.
Місія завершена. <laughs> Ось цей самий кабель. Здається, 150, 150 розмір.
А далі сам цей кабель разом з катушкою чуть не впав в річку, але все обійшлося, команда все виправила. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, яка робота у вас була, які були пригоди. Та ставте лайки або дізлайки. Всього вам найкращого. Бувайте!
Can you drive back?